Зараз в нашому ефірі працюватиме Джон Болтон, надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Організації Об'єднаних Націй у 2005-2006 роках, радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки у 2018-2019 роках. Вітаю вас, шановний пане амбасадоре, в нашому ефірі.
Вітаю.
Хотів би вас розпитати про ваше відчуття великого дипломатичного треку. Так, ми розуміємо, що він увиразнився під час перемовин на Алясці, потім була надзвичайно потужна зустріч в овальному кабінеті Білого дому. І просив би вас розповісти, так, ваше відчуття, чи справді є перспективи того, що вдасться змусити Путіна сісти за стіл перемовин?
Well, I think things are being overanalyzed by many people.
Я вважаю, що багато хто занадто переоцінює події.
I mean, I think
На мою думку, те, що сталося на Алясці, полягало в тому, що Путіну вдалося знову повернути Трампа під свій вплив.
what happened in Alaska was that Putin was able to get Trump back in his influence. And that influence, that perceived friendship that Trump likes to talk about, had been eroded by 6 months of Trump's efforts to get a ceasefire that had all failed.
Цей вплив, уявна дружба, яку Трамп так любить підкреслювати, був ослаблений піврічними невдалими спробами Трампа домогтися припинення вогню. Втім, на Алясці Путін, з його точки зору, зміг відновити ситуацію на свою користь.
But I think Putin was able to get that back on track from his point of view in Alaska. And I think what happened in the meetings on Monday is the Europeans and Zelensky were able to neutralize it to an extent.
Що стосується зустрічей у понеділок, я думаю, що європейці та Зеленський змогли певною мірою нейтралізувати цей вплив.
But I think it's certainly the optics were much better from Ukraine's perspective on Monday.
Безумовно, картинка виглядала значно краще для України, але важливо пам'ятати, що за всією зовнішньою оболонкою стоїть зміст.
But I think it's important to remember that underlying all of this, all of the optics, is substance. And as far as I can see, Russia hasn't conceded anything, nor given any real indication that it's prepared to enter into serious negotiations leading to peace.
Наскільки я можу судити, Росія не зробила жодних поступок і не продемонструвала реальної готовності вступати у серйозні переговори, спрямовані на досягнення миру.
And I might say, despite all of the amity that was displayed in Washington, French President Emmanuel Macron issued a tweet last night where he said, it was much more pessimistic, where he said he didn't see that Putin was interested in peace, and really tried to row back on expectations.
І це попри всю дружність, яку демонстрували у Вашингтоні. Президент Франції Еммануель Макрон днями опублікував твіт, який був значно песимістичнішим. Він зазначив, що не бачить зацікавленості Путіна в мирі та намагався знизити очікування.
А ви бачите перспективи проведення спочатку двосторонньої зустрічі, потім трьохсторонньої зустрічі? Зокрема, йдеться і про зустріч між президентом Трампом, президентом Зеленським та Путіним. Загалом це можливо і як подібні речі в реальності починають формуватися?
Well, I think this is consistent with the idea that people are focusing too much on optics.
Це підтверджує думку, що надто багато уваги приділяють зовнішньому ефекту.
Let's say the latest seems to be that there would be a bilateral meeting between Putin and Zelensky, possibly followed by another meeting where Trump would join them.
Останні події свідчать про ймовірність двосторонньої зустрічі між Путіним і Зеленським, після якої може відбутися ще одна, вже за участю Трампа.
I think a bilateral meeting between the two leaders involved in the conflict would not produce anything.
На мою думку, двостороння зустріч двох лідерів, безпосередньо залучених у конфлікт, навряд чи буде драматичною.
I'm not saying it would be dramatic, that there'd be raised voices, that people would walk out.
Не буде ані криків, ані демонстративних виходів. Путін швидше за все виголосить тривалу лекцію про своє бачення російської історії, а Зеленський викладе свою позицію.
I think Putin would give a long lecture on his perception of Russian history. I think Zelensky would respond with his To the story, they would talk for hours.
Розмова триватиме годинами, і жодна зі сторін не піде на поступки.
Nobody would concede anything. Why should they?
Та й чому вони мали б це робити?
Then you might have a trilateral meeting, but consider what all this means.
Потім, можливо, відбудеться тристороння зустріч, але замисліться над наслідками.
So maybe it takes 3 weeks to set up the bilateral meeting.
3 тижні йдуть на підготовку двосторонніх переговорів і жодного результату.
You have that meeting and nothing happens. Then it takes another 3 weeks to set up the trilateral meeting and nothing happens, and on and on and on.
Ще 3 тижні витрачають на підготовку тристоронніх і знову жодних зрушень, і так далі.
This is the way Putin wants to conduct the negotiations, and every day that goes by makes it less certain that Ukraine will have the necessary resources to continue the war successfully from his perspective.
Саме так Путін прагне вести переговори. З кожним днем упевненості в тому, що Україна матиме достатньо ресурсів для успішного продовження війни, з його точки зору стає все менше, тому потрібно зосередитися на тому, що справді має значення.
So I just think people should focus on what's really important. And again, to come back to the meeting yesterday, German Chancellor Merz confirmed after it that the subject of territory and land swaps or whatever you want to call it was not discussed.
Повертаючись до зустрічі у понеділок, канцлер Німеччини Мерц після її завершення підтвердив, що питання обміну територіями чи землями, як би це не називати, не піднімалося. Чи означає це, що воно неважливе?
Is that because it's not important?
Ні, це свідчить лише про те, що воно настільки складне, що учасники просто не наважилися його зачепити.
No, it's because it's so hard that the people yesterday just didn't want to bring it up. So they turned to something that's much more diaphanous, security guarantees, because they felt they had more agreement there.
Замість цього вони звернулися до значно більш розмитої теми гарантій безпеки, адже там, на їхню думку, легше було досягти згоди. Однак це не дає відповіді на головне питання – що буде з територіальним поділом.
But that's not an answer to the problem. What are you going to do about the territorial division?
Так, і тут основна проблема. Ми розуміємо, що Путін по-своєму інтерпретує свої власні слова. Так, Віткофф також інтерпретує по-своєму те, що він почув від Путіна. У Дональда Трампа власна інтерпретація стосовно позиції Кремля. Так, тому що Дональд Трамп вважає, що, наприклад, є дві сторони, які були би готові домовлятися. Так, але ми бачимо основну путінську вимогу. Йдеться про капітуляцію і криптокапітуляцію України як суверенної держави. Так, ну і в нас є своя позиція, і ми по-своєму інтерпретуємо слова, так би мовити, про досягнення сталого миру. Шановний пане амбасадоре, просив би вас розповісти, а от подібні речі, які взаємосуперечливі, їх можна взагалі якось узгодити на папері?
Right. Well, I think the positions of Russia and Ukraine could not be further apart.
Так, я переконаний, що позиції Росії та України залишаються діаметрально протилежними.
I mean, it is truly an existential question for Ukraine, which is fighting for its freedom and independence, as opposed to the view from the Kremlin, which wants Ukraine to be part of the Russian Empire once again.
Для України це екзистенційне питання, боротьба за свободу та незалежність. Для Кремля ж головною метою є повернення України до складу так званої Російської імперії.
As I said a moment ago, I don't think Putin has moved away from his objective at all.
Як я вже зазначав, не видно жодних ознак того, що Путін відмовився від своїх намірів.
I think Zelensky has tried to show signs of willingness to compromise.
Зеленський своєю чергою намагається демонструвати готовність до компромісу, ймовірно, для того, щоб залишатися в конструктивних відносинах із Трампом і не дозволити Путіну виставляти його перешкодою на шляху до миру.
I think that's probably necessary to stay on Trump's good side and prevent Putin from being able to say it's Zelensky that's the obstacle to peace here. But you can have all the meetings you want, and until there's some indication of a breakthrough on critical substantive issues,
Проте можна проводити скільки завгодно зустрічей, і доки не з'являться реальні ознаки прориву у принципових питаннях, вони не матимуть жодного сенсу.
then all The meetings don't produce anything.
Згадаймо, скільки переговорів відбулося щодо так званого рішення про дві держави для двох народів на Близькому Сході за останні 35-40 років.
How many meetings <clears throat> concerning the so-called two-state solution in the Middle East have there been held over the past 35 or 40 years? If the number of meetings determined the likelihood of success, a two-state solution would have been solved long ago.
Якби сам факт кількості зустрічей визначав успіх, це питання було б вирішене давно. Тому, на мою думку, небезпечно піддаватися надмірному оптимізму лише через активний дипломатичний рух, який насправді може виявитися всього лиш рухом заради руху.
So I think it's a mistake to get overly optimistic because you see a lot of movement, apparently diplomatically, which may turn out simply to be movement for movement's sake.
Гарантії безпеки і гарантії певних домовленостей, якщо вони справді почнуть матеріалізовуватись, хто візьме на себе реальну відповідальність, не відповідальність на папері. Так, ми знаємо ціну того самого Будапештського меморандуму, і не лише його. Так, були всеохопні договори про дружбу і мир з Російською Федерацією, так, визнання на міжнародному рівні українських суверенних державних кордонів і так далі. От в теперішній ситуації яка силова компонента могла би бути задіяна задля гарантування нашої безпеки?
Я вважаю, що насамперед сторони повинні визначити, яку саме функцію мають виконувати ці сили.
Well, I think the parties have to decide what they want the force to do. Will it be a traditional UN-style peacekeeping force that is authorized to use force only in its own self-defense, that would watch and report on Russian violations of the ceasefire?
Чи йтиметься про традиційний формат миротворців у стилі ООН, уповноважених застосовувати силу лише для власної самооборони, здійснювати моніторинг і звітувати про порушення режиму припинення вогню з боку Росії?
Or would it be a peace enforcement mechanism that would be authorized to use force to keep the ceasefire in place, which could mean direct hostile contact between the forces of NATO members, Britain and France, for example, and Russia?
Чи ж це буде механізм примусу до миру, уповноважений застосовувати силу для забезпечення дотримання режиму припинення вогню, що потенційно може призвести до прямого військового зіткнення між підрозділами країн-членів НАТО, зокрема Великої Британії та Франції, і Росією?
That has direct implications for Trump and what he means by some U.S.
Це має безпосередні наслідки для Трампа і того, що він вкладає у поняття участі США в цих гарантіях безпеки.
role in these security guarantees, because I think you can already see signs that his base is saying, wait a minute, we were against American forces being in Ukraine from the beginning, and now you're telling me after 3.5 years, we're going to put American forces on the ground and potentially risk conflict, armed conflict between two nuclear powers.
Уже зараз видно ознаки занепокоєння його політичної бази. Зачекайте, ми від самого початку були проти присутності американських військ в Україні, а тепер ви кажете, що після 3,5 років вони будуть розміщені на українській території, і ми потенційно ризикуємо збройним конфліктом між двома ядерними державами?
I just don't think Trump is thinking about these things in any detail.
Не думаю, що Трамп серйозно продумує ці питання.
And you say, well, how can he not be?
І природно постає питання, як він може цього не робити.
We know what Ukraine's objective is. We know what Russia's objective is.
Ми знаємо, яка мета України, ми знаємо, яка мета Росії, але яка мета самого Трампа?
Let's talk about what Trump's objective is. He wants the Nobel Peace Prize. And to him, that means making a deal.
Його амбіція – отримати Нобелівську премію миру.
And the terms of the deal to him are completely irrelevant.
Для нього це означає укласти угоду незалежно від її умов.
If he can announce a deal and get the Nobel Peace Prize, whether it's favorable to Ukraine or unfavorable to Ukraine or potentially long-lasting, really doesn't make much difference to him.
Чи буде ця угода вигідною чи невигідною для України, чи матиме вона довгострокову перспективу, для нього не має великого значення.
Ну, ми розуміємо, що Дональд Трамп може отримати Нобелівську премію миру, і Путін дозволить йому її отримати, а потім станеться та чи інша провокація, за якою будуть стояти люди з Кремля, так, і знов може розпочатися гостра фаза війни. Так, ми знаємо, що військова провокація – це цілком в російському стилі. Можна згадати атаку на Грузію у 2008 році або зрив хасавюртських домовленостей, так, коли ми говоримо про другу чеченську війну. Наскільки вдасться контролювати Путіна?
Є сподівання, що гарантії безпеки та сили безпеки, якою б не була їхня форма, зможуть утримати Росію від нових нападів.
Well, I think the hope is that the security guarantees and the security force, whatever it looks like, will be enough to deter Russia against making future attacks.
Водночас Міністерство закордонних справ Росії оприлюднило однозначну заяву від своєї речниці.
But remember, yesterday, the Russian Foreign Ministry put out a very clear statement attributed to their spokeswoman that Russia simply would not accept the forces of NATO members being permanently stationed in Ukraine.
Росія категорично не прийме постійного розміщення сил НАТО в Україні. Це принципове протиріччя: або британські та французькі війська там будуть, або їх не буде.
So this is a pretty fundamental difference. Either you can have British and French forces there or you can't.
Тому, на мою думку, не варто дозволяти очікуванням випереджати реальність позицій сторін.
So that's why I think people shouldn't let their expectations outrun the reality of where the parties' positions actually are.
Простір для прогресу існує, і він міг би бути значним, якби Трамп погодився відновити економічний тиск на Росію через санкції, у тому числі посилити вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту та газ.
There's certainly room for improvement. I think there could be improvement if Trump would bring back the economic threat of sanctions against Russia, some more secondary sanctions against countries buying Russian oil and gas.
Проте держсекретар Марко Рубіо у неділю заявив, що цього не станеться, адже варто лише знову заговорити про санкції, і Путін вийде з переговорів, а це означатиме, що про Нобелівську премію миру можна забути.
But Secretary of State Marco Rubio said on Sunday they're just not going to do that because if they start threatening sanctions again, Putin will walk away. And that means no Nobel Peace Prize.
Шановний пане раднику, я просив би вас проаналізувати так званий body language, мову тіла американського президента під час зустрічі з Путіним. Так, свого часу мене вразили кадри, коли Дональд Трамп зустрічався з Путіним в Гельсінкі, так, у Фінляндії. Зараз зустріч також була надзвичайно приємна для Путіна. І ось я хотів би розпитати те, що ми зараз бачимо, це наслідок особистої приязні, особистої любові, особистої довіри американського президента, чи ми бачимо розвертання загалом великої американської машини, величезного американського військово-політико-економічного корабля в невідомому напрямку. Тобто він немов би готується відшвартуватись від Європи, ну і питання, куди він буде прямувати. Так? Чи це емоційні рішення самого Дональда Трампа, чи це вже є відчуття якоїсь великої командної гри?
Well, I think Trump views relations between nations as fundamentally equivalent to the personal relationships he has with foreign leaders.
Трамп сприймає відносини між державами передусім крізь призму власних особистих контактів з іноземними лідерами.
I think that's vastly oversimplified, but that's how Trump sees it.
Це надмірне спрощення, але саме так він бачить ситуацію.
So I do think that Putin was able to reestablish in Trump's minds that the two of them are friends.
На мою думку, Путіну вдалося відновити у свідомості Трампа відчуття їхньої дружби. Водночас слід відзначити, що в понеділок у Вашингтоні зустріч між Трампом і Зеленським відбулася доволі успішно, що різко контрастувало з провальною зустріччю 28 лютого в овальному кабінеті.
But of course, I also have to say on Monday in Washington, I thought the appearance of the meeting between Trump and Zelensky was that they were getting along very well, very much unlike the February 28th meeting in the Oval Office.
Отже, в понеділок ми бачили одне становище у відносинах між Зеленським і Трампом, а в п'ятницю інше між Путіном і Трампом.
It was such a disaster. But that's where things stand on Monday between Zelensky and Trump, where they stood on Friday between Putin and Trump.
Важливо, що до наступної п'ятниці обидві ці картини можуть докорінно змінитися.
By this Friday, both could be very different.
Це надзвичайно важливо, так? Ну, ключове питання, чи Україну не обмануть, чи Україну не кинуть, чи не станеться той чи інший казус, який, наприклад, був в ситуації з Афганістаном чи В'єтнамом, так, коли в певний момент у Сполучених Штатах і Вашингтоні втомлювались від підтримки тої чи іншої сторони під час війни. Так, і відповідно ми би не хотіли опинитися в цій ситуації, особливо якщо би нас потім почали в чомусь звинувачувати, так, там, в усіх можливих гріхах. Так, я не кажу, що Україна безгрішна, ну, але зараз стоїть питання життя і смерті з нашого боку.
No, that's correct.
Це справді так, і, на мою думку, цілком виправдано хвилюватися, які рішення Трамп ухвалюватиме в будь-який момент протягом наступних 3,5 років свого президентства.
And I think it's legitimate to worry about what Trump will do on any given day during the next 3.5 years of his presidency. Already yesterday, there were some criticisms from his political base about appearing to get too deeply involved in Ukraine's future.
З боку його політичної бази вже пролунала критика, що він, мовляв, надто глибоко втручається у питання майбутнього України.
Now, Congress is in recess.
Конгрес перебуває на канікулах до початку вересня, тож лише тоді стане зрозуміліше, які настрої панують у політичних колах.
They don't come back until after the beginning of September. We'll know more then what people are thinking. But it will come as a very strange surprise to many of the neo-isolationists that have supported Trump that he might be willing to have a much bigger military security role for the United States in Ukraine.
Водночас для багатьох неоізоляціоністів, які досі підтримували Трампа, може стати несподіванкою його готовність взяти на себе значно більшу роль у забезпеченні військової безпеки Сполученими Штатами в Україні. Я б особисто привітав такий крок, але не впевнений, що Трамп серйозно все продумав.
I'd welcome it. I'm just not sure Trump has thought it through.
Шановний пане Болтон, хотів би вас розпитати про ціну, яку хоче отримати Путін в реальності. Так, ми розуміємо, що Путін розпочав велику, важку, криваву війну. Він не досягнув великих успіхів, але певні успіхи в нього є. Зокрема, йдеться про окуповані наші території. Ну і от, для того, щоб Путін вийшов в ціну, він повинен отримати певну плату. Я не знаю, хто би за це платив, чи йдеться про зняття з Росії санкцій через економічну ситуацію, можливо, це Путіну вигідно, можливо, він би був готовий разом з Дональдом Трампом розробляти поклади в Алясці, можливо, ще щось. Але що, на вашу думку, хоче отримати в реальності Путін?
Без сумніву, одним із головних пріоритетів для Путіна, який у Вашингтоні могли обговорювати, а могли й оминути, є скасування всіх санкцій США та ЄС, накладених після повторного вторгнення Росії в Україну у 2022 році.
Well, I think certainly a priority for Putin that may or may not have been discussed in Washington yesterday is the lifting of all U.S. and EU sanctions that were imposed after Russia invaded Ukraine the second time in 2022.
Проте навіть якщо США пішли б на такий крок, залишилася б значна кількість інших обмежень, запроваджених через попередні дії Росії.
Even if the U.S. lifted those sanctions, there's still plenty of other sanctions we've had on for prior Russian conduct. Whether Putin would want that lifted or not, we don't know.
Чи наполягатиме Путін на їхньому скасуванні, наразі невідомо.
But this is another whole area that apparently was not discussed yesterday among the Western leaders.
Але ця тема, судячи з усього, не була предметом обговорення на останніх зустрічах західних лідерів.
And I think they're probably relieved that things went well in the bilateral between Trump and Zelensky and a number of other things.
Схоже, що вони відчули певне полегшення від того, що двостороння зустріч між Трампом і Зеленським пройшла без ускладнень, так само як і від низки інших подій.
But don't take the emergence of normality in Trump's behavior to mean that fundamentally the problem is over.
Водночас поява зовнішньої нормальності в поведінці Трампа не означає, що фундаментальна проблема вирішена.
It just means at this point we have averted the worst danger.
Це лише свідчить про те, що наразі вдалося уникнути найгірших сценаріїв.
Дуже вам дякую, шановний пане амбасадоре Болтон, за цю надзвичайно важливу розмову нашим глядачам. Хочу нагадати, що зараз для них в ефірі працював Джон Болтон, колишній надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй, колишній радник з питань національної безпеки американського президента.